Отже, ми маємо дуже рідкісну нагоду. Джейкс Алеван не багато дає інтерв'ю. Я знаю, що тут він зголосився через те, що він дуже журиться Україною, і перебігом цієї війни не треба його рекомендувати. Я гадаю, він радник з національної безпеки в президента Джо Байдена. і він на найвищому рівні постановлення у зовнішній політиці. Дитя США уже so віддавна активний діяч. Дякую, well, пане Шейку. Дякую вам well, за нагоду. Дякую і Ридові і всьому гуртові, всьому томористу цієї конференції. Звичайно, такий переломовий момент. Ми всі тут живемо і розуміємо, що треба дати відсіч російській агресії російським нападникам. Джеку Я Знаю, що ви стежите кожного аспекта цієї війни. Що вам здається, як вам здається контрнаступ українських сил на. Сходять, чи це початок чогось більшого, чи це щось таке сподіване? Чи могло б бути ліпше? Як Ви гадаєте? Ну, я хотів би... Сказати, що звичайно відхиляю питання з приводу перебігу військової кампанії, це їхня війна, це їхні втрати, їхня боротьба. Вони мають самі відповідати на такі питання. Я хотів би однак висловити три уваги, щоб дати певну відповідь на ваше питання. Так, є поступ, і як нам в як на сході вони ламають броню. Ні, лінії Росія не що війна рухається не однобічно. Є відсіч, є відбиття і є поступ у глиб з боку української сторони. Є стратегічне розуміння цього. Це звістка для Москви. Це повідомлення для світу, що Україна відвоює свої території. А друге, що України також і під і Харковим і під Херсоном на лінії фронту. Впливають своїми діями на спроможність Росіян наступати по інших місцях уздовж лінії фронту в інших частинах країн. Бо інакше вони намагалися б захопити більше території, а тепер мусять боронитися від українських атак і це також прислуговується великі стратегічні цілі, більші стратегічні цілі української потуги, і це контрнаступ, крім того, ще й показує, що не можна просто заявити, що Росія прийшла сюди назавжди і влаштує свої політичний ласти, що це під загрозою, і це також дуже важлива ідея на політичному дипломатичному рівні на додачу до військово-тактичного. Ми підтримуємо ці зусилля логістикою, постачанням військового обладнання, зброї. І також ми допомагаємо визначати потреби збройних сил України через надання військового обладнання потрібного вітнього що кілька тижнів. О цього тижня був пакет 345 мільйонів, і це дуже корисно, 645 мільйонів. І це дуже важливо і корисно було. при початку цього року чи трохи передніше Генрі Кісінджер виступив із думкою, що 24. відганятимуться Але на лінії кордонів 24 лютого, що далі йти не можна, не треба, і там вже мають початися перемови. І перемови з приводу того, що 2014-2015 року Захопили Росіяни. Чи це розумна політика? Як і на перше питання, так і на це я відповім, що Збройні Сили України мають визначати свої завдання і свій поступ по у відвоюванні власних територій. демократично обраний президент України. Президент Зеленський має визначати це. Він відповідальність на все перед українським народом і також за визначенням цілів цієї війни з and У військових діях наша річ США, НАТО, ширша коаліція нам належить сприяти Україні для того, щоб вона осягала своїх цілів. Але США все ж таки мають свої інтереси, свої цілі. Отже, які тут американські інтереси в цьому питанні? Ну найперше, я не думаю, що нам не треба боятися якихось загроз з боку України комусь тут під загрозою Україна, росіяни зробили багато. І ніхто не слід боятися того, що українці прошу кордон. Звільнивши область, підуть на Белгород. Нам треба відновити українську цілісність в територіальних межах. Це концепція не США вигадана, не Україною запропонована, не від України запропонована. Це те, що в Хартії ООН. і президент Зеленський це робить на бойовище. Потім при столі перемов він визначає параметри з боку США. Мають бути послідовні пара. Три щодо цієї засади міжнародного права і також того, чого ми сподіваємося від будь-якої суверенної нації. Отже, чи він обере, український уряд обере варіант перемов, щоб осягнути певних цілей. щось робиться на бойовище, щось при столі перемов. Ми маємо їм допомагати на бойовищу, щоб потім можна було мати сильнішу позицію при перемовному столі, і ми. Ми розуміємо, що дипломатія колись відіграє свою роль на якоїсь етапу вона має заграти і має діяти. Отже, підтримка, єдність європейська, прецькі санкції підтримки. Чи ви не турбуєтеся з приводу того, що є такий різноголосий Само італійські італійські три партії популістські мають коаліцію готові скласти. Вони вже відхиляються. в Угорщина Традиційний Такій партнерство що має окрему позицію, тепер саме 5 мільярдів доларів додано від європейського союзу на підтримку державного апарату в Україні і це не шість місяців тому, а тепер саме. І це дуже поважна річ з приводу зобов'язань європейського Ми Можемо це сказати. І от поки ми тут говоримо, конференція в Рамстані вчора завершилася, і там були керівники оборони, міністри оборони від різних країн. Широкої коаліції. вони даватимуть військове спорядження, зброю і те, що може піти далі, того, що вже тепер займають збройні сили України. Дуже конкретно цього тижня саме головні європейські нації, провідні нації, разом із Сполученими Штатами і з Великою Британією, також наші друзі, і партнери по різних країнах. Світу надають гуманітарну економічну підтримку. Я маю цілковито певні, що це так далі триватиме. Ви бачите, що всі вони розуміють, що Європа переживатиме труднощі з круту енергетичну і вживають засобів на те, щоб оборонити від цього свої народи, свою людність, родини. По своїх країнах, якщо це взяти і скласти, то всі ці чутки про розлад чи розбрат між європейськими націями дуже перебільшені. Про це говорити можна тільки з великою пересадою. Я так думаю, що трансатлантичні зв'язки тільки міцніють, тільки потужнюються. Безперечно, є якісь голоси, що звучать на користь іншого курсу, але головна пост. Європейського союзу США, Великої Британії, Великої Сімки це єдність і послідовність у підтримці України. Я не думаю, що тут буде якісь відхилення чи вагання Я хотів би запитати вас про енергетику, тому що здається. Гардоїкомплекс саме осердя складності полягає в тому, що є певні обмеження на російське енергопостачання. З приводу цього піднеслися ціни і всі наші оцінки показують, що Владимир Путін, російська держава, заробляють серед більше ніж торік наживаючись Venezuela, на енергетиці uh, і від цього thing, є великий зиск Російської Федерації. Санкції безперечно мають каральні висліди. Але я хотів би запитати вас, чи є якийсь інший спосіб на те, і ви мені скажете, що будуть обмежені цін але я хотів би вам нагадати, що цінові обмеження не спрацюють, тому що китайці, індійці. Викуповують все, чого не беруть європейці, путін про це вже заявив. сказав, добре, європейці не хочуть купувати, але ми будемо продавати де інде Чи є Якийсь розвиток цій проблеми? Якщо немає, то в чому суть? Який глузд у тому, щоб накладати санкції? якщо ви не можете збити цін, що Можливо, то, можливо, треба дати приступ постачанню на ринок у більшому обсязі. Найперше ми з вами маємо різні погляди на обмеження цін. Ми, Велика Сімка США, віримо, що це може. Може дати наслідок того, що менше зароблятиме Путін. і ми можемо розуміти, що деякі країни намагаються якісь оборудки мати з Москвою, ті, що не визнають обмежень, коли вони почнуть обговорити свої контракти, вони відчують це вплив. Останні шість місяців бачимо, що це історія про те, що. Є знижка істотна продаж навіть собі в збиток російської нафти. Тобто, з нашого погляду, ось увесь почин пов'язаний з обмеженням цін, може і матиме справді. Свій вплив на зменшення надходжень до російської скарбниці це перше. А друге, ми фактично підтримуємо додаткове постачання на ринок додаткові пропозиції. І так, це і є цього серії у двох формах: Перший президент. Uh, yeah, виніс історичну хвалу на uh, один мільйонів на день протягом шість місяців. І він також uh, взяв і на себе завдання розвивати видобування в Америці, щоб більше постачати з американського континенту на європейський, і ми бачимо останніми кількома місяцями зростання кількості барелів, що надходять від інших виробників світових, і у підсумку ціна на нафту, вплив на те, що ми бачимо, є глобальний нафтовий ринок. Бачимо істотний вплив до того що мало декілька місяців тому, але залишається питання про одного газу. Росія довела, що їм не можна довіряти на них, не можна покладатися у постачанні газу. Вони десятиліттями намагалися себе показати як надійного постачальника тепер європа справді надумала рішучо покласти край своїх залежності від російського природного газу і у середній перспективі відмовитися цілком від цього постачання це змінює стратегічний краєобраз європи і це поставить росію у становище великої скрути і це не означає, що це без болізно минеться буде оця зима тривоги нашої. Як було вже сказано від президента України, але з нашого боку ми насилати скраплений газ до Європи в більших обсягах. А другий чинник проти торішнього ми можемо 15 мільярдів кубометрів скрапленого газу від березня до. Вересня ми взяли зобов'язання і виконали його перед європейським союзом. Я хотів би запитати вас про Китай. Як би ви описали тепер китайську постать з цього приводу? Ми знаємо, що вони підтримують Росію, але не сламали не спровокували санкції з боку, не порушили Отже, є риторична підтримка, але не немає матеріальної підтримки такої істотної Чи я помиляюся і чи це змінилося останніми місяцями? Ось яка важлива річ. Знаєте, мені здається, що Китай намагається говорити кожному свої різним сторонам різні речі, щоб мати перевагу від цього президент Сі і Путін у лютому. Оголосили про своє партнерство і, і це було напередодні забігу російських військ на українську територію. Китай всіляко показує, що він нейтральний, не стає ні на чий бік, але останні шість місяців є така непряма підтримка. Треба вважати, що ця країна Більше схиляється до Росії у цій агресії проти України, і так вважає цілий світ. На заміна боку, практично всі країни Європи? Отже, ми не бачили. Китайського постачання зброї до Російської Федерації ми дуже побоювалися цього напередодні, і ми бачимо великі великі такі постанови політичні з приводу того, що на систематичному. Рівні треба триматися санкційних лінії але ми бачимо, що міцні зв'язки економічні між Росією і Китаєм, і Китай вживає заходів через усілякі ринкові операції для того, щоб надавати послуги і крам Росії. Ми з ними про це говоримо спокійно про це. але чи висока ймовірність? Чи високий мирні столок? Знаєте политик і майонез, about what is happening on the ground. Не про те, хто там в Москві та при владі і хто в Україні. А в тому, хто займе краще позицію, незалежно від особистостей. Джейк, Я дуже вдячний вам. Я ціную ваш час. Чи є якесь повідомлення? якийсь сигнал? Ну, послання, яке ви хотіли б довести до відома українського народу і його лідерів на завершення? Так, я дуже вдячний за цю нагоду. Вчора. Я якраз мав нагоду приєднатися до президента Байдена на відео конференції за участю представників великої сімки, президента Польщі, прем'єра, президента Румунії, генсека НАТО власне ця група зустрічається періодично. В рамках входя цього конфлікту, і тут що я можу сказати, по перше, я ще більше переконався в тому, що той союз це об'єднання. На підтримку країни буде тривати і далі буде тільки підсилюватися. Друге, що Україна буде отримувати матеріальну підтримку, це буде і зброя, і економічна допомога, і відповідно вона не буде зменшуватися. Ну і третє, як заявив президент Байден на саміті НАТО, США будуть підтримувати Україну стільки, скільки це буде потрібно. Ці слова він забрав назад. Ти президент Зеленський і народ України можуть на це покладатися зараз. Дуже непростий час, можливо, він буде навіть складнішим, але Сполучені Штати будуть поруч з Україною постійно для того, щоб підтримати незалежну суверенну Україну, яка розвивається яка буде здатна відбити російську агресію, яка вийде цієї від ще навіть сильнішої і. Приєднається до вільного світу, завдяки чому західний вільний світ стане тільки міцнішим. Джейк Саліван. Дуже велика честь. Було з вами поспілкуватися. You've, you've hours, я знаю, що ви вже не першу Thank годину працюєте сьогодні, And але повертайтеся yes. до роботи. Дякую, дякую.